Хочу познайомити вас з ось цим чоловіком, що знаходиться біля вас. Його звати Андрій. Він, як ви бачите, теж ветеран, який пережив таку ж ампутацію, як і у вас. Ви не знайомі.
Ні.
Але зараз він дуже вплине на ваше життя. Андрію, далі вам слово.
В першу чергу вітаю, друже. Молодцом тримаєшся, це дуже круто. І я вже без ніг з 22-го року, з березня місяця. З'явилася в мене така ініціатива, да, купувати автомобіль, його обладнувати і дарувати ветеранам. Хочу тобі дарувати автомобіль. Зараз ми вийдемо, я тобі продемонструю, проїдешся, подивишся.
Дякую.
Вадиме, ви, ймовірно, такого не очікували.
Ні.
Що ви зараз відчуваєте?
Я не знаю, я не можу сказати. Це щось неймовірне.
Це треба сісти, проїхатися, емоції.
Да.